Боротися з корупцією у медичній галузі вже сьогодні почали у Біляївському районі Одеської області. На території Хлібодарської сільської ради пройшов медичний форум у форматі круглого столу. На захід запросили головних лікарів, ФАПів та лікарень, а також представників громадськості. Головне завдання форуму, за словами його організаторів, забезпечити якісний громадський контроль за наданням медичних послуг.
Нами нещодавно було проведено соціологічне опитування на тему сприйняття корупції в Біляївському районі за підтримки Міжнародного фонду відродження. Виявилося, що заклади охорони здоров'я сприймаються нашим населенням як найбільш корумповані з усіх. Це у порівнянні зі школами, з ДАІ, із районною державною адміністрацією, із місцевими радами і так далі. На цьому заході ми хочемо проговорити дуже чітко, що для того, щоб виділяти гроші на щось, ми маємо бути переконаними, що ці гроші будуть використані за цільовим призначенням.
Як знизити корупцію у лікарнях? Яким чином можна вдало налагодити комунікацію населення з медичним персоналом? Адже часто люди навіть не знають, кому поскаржитись у разі виникнення проблем. Саме на ці питання намагались знайти відповідь учасники форуму. Також у рамках зустрічі презентували проект «Антикорупція».
Сегодня на нашем форуме за якісну та доступну медицину шестым вопросом будет вопрос «Стоп-коррупция». Мы приготовили таблички, которые будут висеть у каждого врача под таблицей рабочего времени, с телефоном горячей линии и с телефоном общественником. Если человек, придя на прием к врачу, столкнется с какими-то проблемами, там, с взяткой, с отсутствием на рабочем времени, он может в любое время нам позвонить. Мы примем этот вопрос к рассмотрению и попытаемся помочь решить эту проблему.
Учасники форуму запропонували на кожному кабінеті лікаря розмістити інформацію з кількістю його робочих годин, адже дуже часто пацієнти після обіду не можуть знайти медиків на робочих місцях.
Это не только проект антикоррупция, мы и на уровне районной администрации, и на уровне районного совета создали специальные отделы, которые будут как раз непосредственно заниматься этой проблематикой. И у нас уже есть первые результаты, я не буду оглашать их. Вот. Но в этом направлении будем двигаться достаточно серьезно. Почему? Потому что пятьдесят процентов, скажем так, всех проблем, к сожалению, это проблемы человеческий фактор, коррупция, непрозрачность.
У рамках круглого столу учасники звернули увагу і на проблеми медичної галузі, зокрема на відсутність обладнання.
Дійсно, не вистачає обладнання для системи охорони здоров'я в Біляївському районі.
Для чого ми, ми проводимо, власне, цей захід і чому це не кулуарно? Ми хочемо всі ці питання підняти нагору для того, щоб зрозуміти, які очікування системи охорони здоров'я від громади Біляївського району з одного боку, з іншого боку, які очікування в Біляївської громади від системи охорони здоров'я з іншого боку.
За словами очільника Біляївської райдержадміністрації Арсена Жумаділова, головним є розуміння того, що громадськість має багато негативу по відношенню до співробітників Центральної районної лікарні. Цей заклад сприймають як закритий форпост. Тому треба створити орган з представників громадськості, які будуть взаємодіяти з лікарями, райадміністрацією та районною радою. А найбільш одіозних лікарів, за словами Арсена Жумаділова, треба покарати.
Є одіозні кадри, співробітники, які викликають найбільше занепокоєння або найбільше негативу з боку населення, і про це так, і про це так само треба казати чесно і відверто. Не треба боронити по колу, да, як то кажуть, всіх абсолютно.
Виступили під час форуму і обурені мешканці району, які на власному драматичному досвіді знають, що таке непрозорість роботи лікарів.
Роды были плановые. Это не так-то просто. Вы извините, в четверг мы кинулись, роды были во вторник. В четверг мы поняли, что с ребенком что-то не то. В четверг, пятницу, субботу, воскресенье я, сваха, сын и муж, мы просто просидели под больницей и проплакали. Нас выводили оттуда за руки. И говорили, мы, во- мы вызовем сейчас милицию. А это какое отношение? Почему нас никто не видел? Как можно сделать при Кесарево вывих четвертого шейного позвонка? Как? Тут никому в голову не приходит. Во-первых, я не сижу спокойно, я этого ребенка везде вожу.
Головний лікар Біляївської центральної районної лікарні всі звинувачення на свою адресу відкидає.
Вот таких вот спорных случаях, когда есть какие-то проблемы, вы недовольны, или вам кажется не так, или действительно что-то случилось, вы подаете заявление в органы, органы дают нам запрос, и мы им предоставляем полностью всю медицинскую документацию. Просто человеку на руки по его желанию я выдавать не имею права. Ребенок родился кесаревым сечением, там не, не было одна постола на родах. В родах было практически все нормально, никто ребенка не трогал, не дергал, не кидал. Но есть такое физиологическое понятие, что ребенок после родов может повернуть даже шею и возможен подвывих грудного поз- э, шейного позвонка, что в данном случае получилось и с этим ребенком.
Після закінчення форуму всім присутнім роздали спеціальні наклейки з написом «Антикорупція» та телефонами гарячих ліній. Ці оголошення повинні розмістити на дверях кожного лікаря у кожній лікарні та ФАПі району.
Со своей стороны мы обязуемся проверять исполнение этого. То есть мы будем выезжать на места, э, делать такие как бы внеплановые проверки и проверять. Выполнили вы хотя бы элементарную просьбу, да, оповестили людей, приклеили наклейку.
Э, Естественно, просим каждого, кто э, представитель, да, из э, медучреждениях, оставить свои координаты, э, телефоны, кто будет в случае ситуации такой возникающей, когда мы можем решить эту проблему в телефонном режиме.
Ми слідкуватимемо за розвитком подій у Біляївському районі.